Пилип Орлик походження з чеських дворян, старовинний рід, добра на той час освіта здобута у Вільно і, відповідно, кар'єра у Київській консисторії. І, відповідно, в 1706 році Пилип стає генеральним писарем і, по суті, правою рукою гетьмана Івана Мазепи.
Як він потрапив до України, так? Тому що ви сказали, що він навчався у Вільні, це теперішній Вільнюс, Литва, по суті. Народився він, до речі, десь під Мінськом, якщо я не помиляюся, так, попри те, що він чеське походження має. І яким чином він потрапив саме до України?
Але Вільно і Київ – це, по суті, частина одного простору, попри те, що політично це вже терени в різних державах, але навчання у Вільно і потім спроба зробити кар'єру при митрополиті – це цілком стандартний крок талановитої людини, яка, можливо, не має великих маєтностей, але яка хоче здобути кар'єру і влаштовується тут.